Вітаю всіх! Мене просили подивитись питання, оце Патрушев. І не тільки Патрушев про це казав, що України не існує як держави. Тепер я знову беру ті ж колоди. Україна існуватиме як держава у 2025 році. Я задаю таке питання. Україна існуватиме як держава у 2025 році. Подивимося, що покаже. Україна існуватиме як держава у 2025 році. Це відповідь так. Відразу скажу, хоч і випадає диявол, це відповідь так. Цікава карта випала. Четвірка кубків. Буде застій, страшнючий. Буде жопа. Економічна жопа буде. Я ще зроблю економіку України, розберемо. Справедливість, так. Дивіться, три старші аркани, тут навіть четвертий. Україна матиме певну ізоляцію. Все-таки. Верховна жриця. Ну, дві карти максимум покладу. Угу. Захист своїх інтересів в постійному захисті. Вона буде знаходитись. Постійний захист. Цікаво? Не дуже. Так, тепер. Світ. Король Пентаклів. Це ви розумієте, хто це є той Трамп. Вісімка пентаклів. Довгостроково буде підтримувати. Все-таки є ця підтримка довгострокова, яка допомагатиме вижити. Це не розвиток. Це виживання. Це виживання. Тепер. Тут Україна існуватиме як держава у 2025 році. Україна існуватиме як держава у 2025 році. Дивіться, заговор. Красива. Ось вам питання про війну. Клевета. Відразу. Так, що у нас тут? Уход. Бездействие. А тепер мені подобається, що вилізе правда. Розумієте, буде вилазити потрошечку правда. Потрошечку буде вилазити правда. Потрошечку. Правда ця буде з'являтись. Потроху. Що мені сказати? Не буду нічого такого кримінального, але буде зміна якась. Я б сказала, зміна влади. От потім зміна влади через правду. Вилізе якась правда. Те, що клевета, клевети багато. Попиздіти, самі розумієте. Виходячи з цього, я хочу сказати, що Україна як держава існуватиме, але як за іншою владою.